Вгадай, яка річ не з нової колекції CHER’17.
Так.
Що думаєш?
А в тебе що, покажи?
О, брюки не з нової, мені здається.
А мені здається, з новою, тому що тут чи атлас, чи шовк, я з такою тканиною ще в них не бачила.
З нової?
Мені здається, можливо, стара колекція, ні?
То топ зі старої колекції.
Це наш вибір, все з нової колекції, окрім сукні.
Окрім сукні.
Так, супер, ви вгадали, йдемо далі.
Так, продовжимо.
Ну, що думаєш? Так. Я думаю, що це точно з нової колекції.
Так, у мене костюм.
Дивись, вона така весняна, і її ще не було.
Ой, вона дуже крута.
І...
Так, футболка. От футболка, мені здається, це вже не нова колекція.
Так, я теж думаю, це стара.
Ми зупиняємось на тому, що сорочка – це нова колекція і костюм – це нова колекція.
У нас, значить,
А от брюки і футболка – це стара колекція.
Щось зі старої колекції ви не вгадали.
так, футболка, сорочка, нова колекція.
І костюм – це нова колекція, а брюки – це стара колекція.
М?
Так, правильно, ви вгадали. Наступне.
Ура! Угу.
Так, боді.
Так.
Боді — це точно стара колекція.
А я навпаки думаю, що нова колекція, тому що асиметричний верх, асиметрично ось збоку. Я впевнена, що це нова колекція.
Так, худі, думаєш, стара?
Це, я думаю, стара. А от щодо спідниці я сумніваюсь.
Ну добре, худі, думаю, стара. Спідниці — це точно нова колекція, тому що...
Але ж були такі сукні, були ніби з такою спідницею.
Але ж білу спідницю я вже приміряла, і вона, здається, була з нової колекції.
В тебе 100% новий образ.
Згодна. Це нова колекція, все, я згодна. А з приводу цього вирішуй сама.
Цей вибір, я думаю, я лишу глядачам, нехай вони оберуть, що із нової, а що зі старої колекції.
Класна ідея.
Тому пишіть в коментарях.